Перехід через Йордан. У таборі ізраїльтян панувала метушня. Люди збирали речі, складали намети, зганяли докупи тварин. Священники готувалися нести ковчег, а Ісус Навин спостерігав за порядком. «Сьогодні ми будемо переходити через Йордан», – сказав він, – «і ви побачите, що Бог нам допомагає». Люди раділи. Вони йдуть у країну, яку обіцяв їм Господь. Попереду крокували священники із ковчегом, а всі інші урочисто йшли за ними. Через деякий час ізраїльтяни дійшли до річки Йордан. На іншому боці починався Ханаан. Наблизившись до води, священники ступили у неї. Річка була глибокою і мала сильну течію. Народ охопив страх потонути, але раптом сталося чудо. Потік зупинився, і під ногами священників з'явилася суха стежка. Вони пішли нею і, дійшовши до середини Йордану, зупинилися, а всі інші стали рухатися на інший бік, проходячи повз них. Коли ізраїльтяни переправилися, то й священники вийшли на протилежний берег. Як тільки вони перетнули річку, вода хлинула донизу і поглинула місце переходу. Так люди зрозуміли, що Бог Ізраїлю надзвичайно могутній і творить чудеса, які нікому не під силу. Через кілька днів настало свято Пасхи. Чоловіки смажили пасхальних ягнят, жінки пекли хліб, але цього разу вони вперше готували тісто не з манни, яку отримували від Господа кожного дня, а із зерна, яке назбирали на полях Ханаану. Манна більше не падала з неба. Після Пасхи Ісус Навин пішов до Єрихону, щоб самому поглянути на місто. Раптом він побачив поруч із собою якусь постать. Злякавшись, воєначальник вигукнув: «Хто ти? Наш друг чи наш ворог?» А це був сам Бог. Тож Ісус Навин упав перед ним на коліна і запитав: «Що ти хочеш мені сказати?»
Зніми з ніг своє взуття, тому що місце, на якому ти зараз стоїш, святе, відповів Господь. Зрадівши, Ісус зробив те, що йому повеліли. Тепер він ще раз переконався, що Бог допоможе йому у боротьбі із жителями Ханаану. Питання. Питання перше. Куди пішли ізраїльтяни? Питання друге. Хто ніс ковчег до Йордану? Питання третє. Хто утворив суху стежку через річку? Питання четверте. Де зупинилися священники із ковчегом? Питання п'яте. Хто говорив з Ісусом Навином?